Невеличкий огляд нашої нової теплиці. Сьогодні двадцять дев'яте квітня. Поки були морози, заморозки, вірніше, нічні, оце вчора, позавчора вночі були заморозки. Нічого, слава Богу, все витримало, нічого не померзло. Так що теплиця себе виправдовує. Помідорки вон стоять гарненькі. Полікарбонат тут четверка. Такі арки. Трошки пізніше викладу відео по збору, по тому, як збирали цю теплицю. Зараз все нема коли. Багато роботи. Значить, що в мене сьогодні по плану? Хочу прополоть ось ці бур'яни, бо вже воно коржем позаростало. А, забулася. Тут у мене е, кабачки. Кабачки я висаджу на город. Це спеціально, щоб швидше був урожай, то я їх сюди посадила в горщики. Я вам скажу, що це своєрідний антистрес. Всю ніч знову були обстріли. Ці мопеди літали над головою. Я сьогодні майже ніч не спала, трошечки під ранок тільки задрімала вже. І проснулася о сьомій годині. Геть розбита, як, не знаю, ну, ранкову рутину ніхто не відміняв. Кролики, курочки треба погодувати, обход господарства зробити. Зранку пішла потихеньку, потьопала. Потім, думаю, якусь таку ще легку роботу. Пішла, пополивала малину. Потім після того вже зайшла в теплицю, думаю, подивлюся, що тут в теплиці. Я ще вчора, коли поливала, вчора ввечері поливала теплицю, то побачила, що треба вже бігом-бігом полоть це зілля, бо скоро й перець мій заглушить. І не так якийсь у мене мелкий, маленький. Із-за цих заморозків я би його висадила давним-давно, ну то ж були заморозки, не висаджувала, боялася, щоб не померз. Носилася туди-сюди, то в хату, то з хати. Ой, ну такое. Не хочеться ці таблетки, антидепресанти всякі пить.
Тому ось це моя трудова терапія і самодопомога від депресивного стану і від панічних атак. Зараз піду йому цю вкуснятину дам. Так, і ще одну порцію бур'яну курчаткам. У мене вже квочка, правда, яйця несе, вже її скоро треба буде забирати від курчат. Ну, вона сама скаже, коли вона їх почне бити. І тоді я її заберу в загальне стадо. Потім я ще швиденько прополола помідори, так, щоб вже геть порядочок там був в теплиці, красота. Так, ну що, я молодець. На сьогодні тут, ну, на зараз тут порядок. Більш нічого поки що робити не буду. Перець прополола, помідори прополола. Непогано вони тут себе почувають. На градуснику у нас двадцять шість градусів майже, ну двадцять п'ять двадцять шість, да. Це я працювала з відкритими дверима. Все, хай поки що все росте. Що стосується по сортам перців, чесно, не знаю. Є жовтий, є червоний, є круглий, є довгий, є з магазину, там з якоїсь перчини витрусила, от не пам'ятаю. Все поперепутувалося, я не попідписувала. Воно видно, що тут різні сорти, вони навіть по росту відрізняються. Напевно, якісь більш ранні сорти, є оті, що менші, оті, що менші, навірно, що будуть пізніший сорт. Ну, такое. Та слава Богу. Аби тільки було тихо, мирно. Але ж коли воно буде?
Ну, а зараз швиденько їду у місто, зателефонували з майстерні, що вже поремонтували ноутбук Вікусін, то їду його забирати. Така красива прическа у мене, звісно, ну нічого. <laughs> Головне, що ноутбук відремонтований. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Пока. Всім гарного дня.